Сьогодні ми поговоримо про те, хто ж такі незнайомці. Рум'яний колобок утік із дому і сам собі гуляв. Куди іде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, й вовку, і ведмедю, хоча нікого він не знав, та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та надумала його і з'їсти. Люди є, як лиска злюща, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе щоб не розповідали нікому. Але якщо вже загубились, треба знати своє ім'я. Скажи, як тебе звати? Де ти живеш? Знаєш ти свою адресу? Як звати твоїх батьків? Але це розповідати можна лише поліцейському. Аби кому на вулиці не можна розповідати. Діти, у нашому житті трапляються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні вони такі ж, як і усі, і потрібно мати справу лише з тим, кого знаєте ви. Якщо людина вас кличе, не йдіть, не можна відкривати двері незнайомим, сідати в машину і не брати ласощі. Краще не говорити з незнайомцями. Що треба сказати, якщо незнайомець кличе вас в машину? Я вас не знаю, зараз покличу дорослих. Що треба сказати, якщо незнайомець дає солодощі? Сказати: я вас не знаю, я не беру нічого від незнайомих людей. Якщо незнайомець просить допомогти знайти котика, що треба сказати? Мені не можна нікуди йти з незнайомцями і швидко звернутися до дорослих. Будьте обережними, дітки.